Всі погані, зрадники і боягузи. У передчутті президентських виборів Петро Порошенко розгулявся не на жарт і почав насипати всім і вся у спробах підвищити свій рейтинг.
Це ж було вже.
Ага, було і не раз. І мова йде не лише про самопіар, але й про зміст заяв сивочолого. Бо Порох знову взявся розказувати, хто і куди втік з початком повномасштабки.
Але 75% міністрів були поза Києвом. І це було злочинно. Але 75% депутатів приїжджало з Західної України або з-за кордону лише на сесію. Це влада. І от ця влада здриснула. Я хочу запитати, а де було керівництво Генеральної прокуратури на чолі з генеральним прокурором? В Києві? Ні. В Хмельницькому. А де було керівництво Служби безпеки України на чолі з лейтенантом Бакановим? В Києві? Ні.
Сам Порошенко, звісно ж, залишився і, певно, на власні очі бачив, як тікали ті всі негідники. І зараз краще сядьте, бо такої ахінеї навіть ми не були готові.
І були такі спеціальні депутатські потяги, які привозили на засідання і тут же увозили депутатів.
Я думаю, що тут і пояснювати не треба, що ніяких спецпотягів не було, а якби були, то про це б уже знали всі і точно не від Порошенка. Цей геніальний висер у Порошенка назвали жорстким інтерв'ю з натяком, що гетьман розкрив нарешті усю правду матку. Але дещо Петро П'ятий упустив. Якщо вже взялися кидатися какульками, то тримайте. Військовозобов'язані сини Петра Порошенка живуть своє краще життя за кордоном. Хтось у Лондоні, а хтось втік аж у Австралію. Старшого сина, як повідомляли ЗМІ, навіть ТЦК оголосили в розшук, бо він тричі не з'явився по повістці. До речі, віднедавна на сина австралійця Петро Порошенко переписав свій бізнес, аби врятувати його від конфіскації. Скільки мільярдів Порошенко заробив під час війни, я і не порахую, але гетьману на елітні шмотки вистачає. От, наприклад, на зйомки ролику про передачу його фондом військовим дронів сивочолий з'явився у куртці за 18,5 тисяч євро. Це плюс-мінус 800 тисяч гривень.
Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші?
Ну, але залишимо фінанси Порошенка на потім, бо варто ще поговорити і про те, що Петро Олексійович патологічний брехун.
Знову мене, як лідера Європейської солідарності, який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби безпечності президента не випустили на кордоні за злочинною вказівкою.
Те відрядження, про яке Порошенко так розпинався в Раді, як виявилось, все ж було підписане. Порошенку дозвіл на виїзд з країни підписав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Петро Порошенко мав підписане мною відрядження на засідання політичної асамблеї Європейської народної партії, яке відбувалося 13-14 січня в місті Брюсселі. З урахуванням логістики народний депутат у своїй заяві попросив відрядити його з 11 січня до 15 січня. Напевно, народний депутат самостійно прийняв рішення не їхати у це відрядження, про що свідчить його реєстрація та фактична присутність у залі засідань Верховної Ради України упродовж днів, на які було заплановане відрядження. Причина та правова мета, з якою народному депутату України Петру Порошенку знадобилося вчора ввечері, 15 січня, виїхати за межі України, нібито на засідання політичної асамблеї Європейської народної партії, яке завершилося напередодні 14 січня о 13 годині, мені невідома.
Але скандал роздути то святе. Тому Порошенко вирішив випробувати удачу чи знову ж таки попіаритися і подався на кордон, коли форум, на який він мав їхати, як і дозвіл, закінчилися. І давайте дивитися правді в очі. Він точно знав, коли йому можна їхати.
Досить дурити українців, скотиняки!
Ми знаємо, що зараз у коменти налетять прихильники Петра Порошенка і змішають нас з лайном. Але наші любі глядачі, напишіть, що думаєте про цей театр одного актора від Петра Порошенка. Ну а щоб порохоботам не було так гірко, далі ми поговоримо про друзів нинішнього президента, які теж добряче зашкварились. Інколи мені здається, що нам пороблено з тими чиновницькими скандалами, бо що не день, то новий. Делегація Рахункової палати, органу, який контролює використання бюджетних коштів, на ті ж таки бюджетні гривні чкурнули відпустку замасковану під відрядження до Лондона. Написала про цей вояж чиновників журналістка Наталія Соколенко.
Замість тисячі слів. Це фото з відрядження до Великої Британії делегації Рахункової палати України. Сидить за столом голова РП Ольга Піщанська. Стоять зліва направо член РП Кирило Клименко, радник голови РП Дмитро Сторожук і тимчасовий виконувач обов'язків голови секретаріату РП Василь Невідомий. Вони приїхали в Лондон за наші з вами гроші святкувати День бухгалтера.
Обійшовся такий день бухгалтера бюджету України у майже 500 000 гривень. Святкувала його Рахункова палата ще у листопаді. Якщо вам цікаво, чому Лондон, то наших, не знаю, як їх навіть правильно назвати, на святкування запросили. Але знаєте що?
Інших рахункових палат, голів рахункових палат там не було. Як виправдовується, коли я почала ставити питання, що ви там робили, вони кажуть, а ми ж зустрічалися з головним контролером Великої Британії, ну, своїм колегою. Але, Богдано, у мене є документи, яких розписано всі 5 днів, які вони в тому Лондоні перебували. На зустрічі з головним контролером виділено, тут теж барабанний бій, будь ласка, дай барабанний бій.
30 хвилин! 30 хвилин, Карл, виділено на це.
І як каже та ж Соколенко, такі відрядження Рахунковій палаті не в новинку, бо заступник голови органу разом з радницею їздили у відрядження у Молдову на святкування дня народження місцевої рахункової палати. А як вам такі відрядження чиновників? Пишіть, не стримуйтесь. Ну а далі щось на багатому. Компанія «Запоріжжяобленерго» замовила, увага, iPhone 16 Pro Max. Вартість такого модного телефону майже 70 тисяч гривень. Відповідна інформація міститься на сайті Прозоро. На хіба Запоріжжяобленерго придбали один з найдорожчих телефонів і хто саме із співробітників ним користується, невідомо. Цікаво, що у самій компанії купівлю iPhone 16 Pro Max, попри опублікований тендер, заперечують.
Сьогодні окремі інформаційні ресурси розповсюдили повідомлення щодо закупівлі Запоріжжяобленерго мобільного телефону Apple iPhone 16 Pro Max. Прес-служба офіційно повідомляє, що такої закупівлі не здійснювалось. Інформація про факт закупівлі не відповідає дійсності. Звертаємось до засобів масової інформації взяти до уваги цей факт та в подальшому не розповсюджувати некоректну та неперевірену інформацію.
Ну, якщо це все помилка, то звертатися запорізьким чиновникам треба не до журналістів, а на Прозоро. Там написано все чорним по білому. Хоча, як на мене, це недолуга спроба відмазатись. А як вам здається? Напишіть у коментарях.